Прокурор – це чотири українських пенсіонери в одному. Не може працюючий бюджетник отримувати з бюджету, з двох джерел бюджету. Заморозили пенсії на час війни на 3 роки. У 23-му році Мамка подав законопроект, який фактично дозволяв чиновникам красти, якщо вони крали не для себе, а для друзів. Поки ЗСУ з ампутованими кінцівками отримують ветерани 8-9 тисяч пенсій, прокурори з липовими інвалідностями по 22 тисячі. Вітаю, друзі! Поговоримо про прокурорське лобі. Страшне і безрозсудне, але захланне в першу чергу на тлі бідності українців. Вони не можуть ніяк зупинитися. В країні, де 70% населення живе за межею бідності, існує особливий біологічний вид – прокурор-пенсіонер. Це така істота, яка живе подвійним життям. Вдень працює в прокуратурі, а щомісяця тихо отримує ще й пенсію розміром як дві вчительські зарплати. І коли хтось намагається забрати цей подарунок долі, з лісу виходить Мамка, не мавка. А за ним Владлен Мурка, Неклюдов. Тобто мова йде про двох лобістів, пов'язаних із старою прокуратурою, старою поліцією, міліцією пострадянською. І мова йде про депутата Мамку і про депутата Неклюдова. Отже, в чому суть? У 24-му році в Україні, увага, 6867 прокурорів-пенсіонерів. Але це не ті бабусі, які годують голубів на лавці. Ні, значна частина з них повністю активні працівники прокуратури, тобто вдень прокурор, вночі пенсіонер, як Бетмен, тільки з бейджиком Офісу Генерального прокурора чи місцевого прокурора. Що найцікавіше, ми пригадуємо історію із Крупою, і з Хмельницькою прокуратурою, де поголовно всі, по-моєму, тільки один не інвалід із 70 працівників, здається, обласної прокуратури. Отже, із декларації 2023 року видно, кожен п'ятий прокурор отримує пенсію від держави. Причому неабияку. Середня прокурорська пенсія 21 940 гривень, а середня пенсія простого українця, середня пенсія 5635 гривень. Тобто прокурор – це 4 українських пенсіонери в одному.
Ну і от, згадаймо ту саму Хмельницьку область. 49 прокурорів оформлюють інвалідність, практично всі. Я трохи по пам'яті помилився, таке не 70, 49 прокурорів. Ну, це не міняє суті, тому що це левова частка всіх прокурорів. Тобто практично всі. Здогадайтесь чому? Та тому, що інвалід значить пенсіонер, а пенсіонер значить прокурор. У Закарпатті 41 прокурор вже отримує пенсії, працюючи далі. Причому цим пенсіонерам-інвалідам 40+. По-моєму, в Черкаській прокуратурі керівниця оформила собі пенсію 38 чи 39 років. І ось з'являється законопроект 12278. Це закон як спроба повернутися до якоїсь реальності. Він дуже простий. Пенсію за вислугу років тільки після звільнення з прокуратури. Логічно, логічно. Не може працюючий бюджетник отримувати з бюджету, з двох джерел бюджету. Оскільки у нас пенсійний фонд покривається також за рахунок бюджету. Що цікаво, що для простих пенсіонерів ніяких підвищень пенсій не передбачається. Заморозили пенсії на час війни на 3 роки. Але не для наших героїв. Григорій Мамка, екс-ОПЗЖ, причому із групи Медведчука. Нині депутат Верховної Ради, діючий, на відміну від Медведчука, який трошки так телепортувався в бік Росії. З групи Медведчука телепортувався не один, в бік не лише Росії, а й Білорусі. І Мамка репетує, це призведе до масових звільнень у прокуратурі. Ну, звичайно, якщо не буде халяви, хто ж там буде працювати? Любов до правосуддя, не смішіть мене. Хабар – ось справжня мотивація. І от Мамка разом зі слугою Владленом Неклюдовим кидається грудьми на амбразуру захищати святе право прокурора жити на дві зарплати. І ще й з інвалідністю, щоб на автівці був значок інвалідності і міг паркуватися на інвалідських місцях. Тут же розберемося, хто такі ці лобісти прав прокурорів на додаткові зарплати. Мамка, Григорій Мамка, це колишній заступник начальника головного слідчого управління МВС. У 2015 році не пройшов атестацію, не підійшов за критеріями доброчесності. Саакашвілі тоді казав, це стовп корупційної системи рекету і втручання в бізнес старої міліції.
Але Мамка непростий. Він пішов в суд, повернувся на посаду, ще й оскаржив переведення в АТО, бо Мамка не для фронту, Мамка для пенсій. Найважливіше, що він був пов'язаний з фальшуванням справи проти Тетяни Чорновіл, офіцера Збройних сил. Саме він керував цим розслідуванням. Справу називали фальсифікованою, а головний свідок обвинувачення нині обана Бінго, помічник Мамки у Верховній Раді. Уявляєте? Символ системи? Та ні, це сам її автопортрет. У 23-му році Мамка подав законопроект, який фактично дозволяв чиновникам красти, якщо вони крали не для себе, а для друзів. Справжній прокурорський комунізм. Ну і про Неклюдова, це теж ще той персонаж. Прокурорський шансон у Раді. Отже, Владлен Неклюдов, більш відомий, більш ніж 20 років у прокуратурі Дніпропетровщини пропрацював. У 2015 році намагався стати керівником Криворізької прокуратури, але на тестах зайняв 14 місце з 17 кандидатів. Знаєте, хто був гірше? Двоє студентів і прибиральниця. У 2019 році з'являються плівки Юзіка. Пригадую, тут є такий персонаж із 95-го кварталу, який нині зветься депутат Юрій Коряченко, депутат «Слуги народу», між іншим. І отже, Коряченко і його дружки домовляються з поліцією про контроль. Неклюдов в епіцентрі, його називають відомий прокурор, який співав для Пшонки. І це не жарт. Там існує в мережі відео, де Неклюдов співає мурку. І це в прокуратурі ця мурка, згадайте першого заступника генпрокурора, тепер от Неклюдова. На корпоративах прокурорів Владлен виконував російський шансон і просто так співав на честь Пшонки. Ну, там є прямо на відео така цитата. А тепер для шановного Віктора Павловича Мурка. Отже, привілейований клас прокуратури. Поки ЗСУ з ампутованими кінцівками отримують ветерани 8-9 тисяч пенсій, прокурори з липовими інвалідностями по 22 тисячі. Це справедлива держава, яка в війні, і справедливість є одним із стимулів бійців стояти до останнього за свою країну.
Поки вчителі після 40 років на роботі мають 5 тисяч, у мамкиних друганів із прокуратури пенсії з судовим бонусом до 30 тисяч. І головне, ніхто, крім прокурорів, не має такого привілею. Ні військові, ні медики, ні шахтарі. А скажіть мені, що прокурори більш корисні для українського суспільства і української держави, ніж українські військові? Мамка і Неклюдов не просто депутати, це прокурорське лобі. Їхня місія – не дозволити жодній копійці втекти з прокурорських кишень. Це не депутати, це касири системи Пшонки. Вони, коли країна воює, вони воюють за свої пенсії. Коли люди гинуть, вони співають мурку. І якщо ми не зупинимо це шоу, то дуже скоро вся рада співатиме у них у хорі. Поки мамка захищає прокурорські пенсії, ви можете проголосувати за нього вдруге і подарувати йому ще одну каденцію, як подарували країні Зеленського. Але що треба Україні? Мурка пенсіонер? Мені здається, що країні потрібно вшановувати своїх воїнів, які жертвували здоров'ям і життям заради країни, а не злодійкуватих прокурорів, які за будь-якої нагоди не забувають натоптати собі кишеню. Тим більше, що правосуддя в країні з приходом Зеленського дуже звузилося, а прокурорська мафія в захисті прав громадян фактично участі не бере. Така от диспропорційна держава у нас, держава Зеленського. Але в нас є ще Збройні сили, які поки що заміняють всю цю мафіозно-злодійкувату братію в прокуратурах, судах і на Банковій. І ми віримо в Збройні сили, а не в Банкову, чи прокуратуру, чи суди. З тим і сподіваємось перемогти.